Інші дрони вдарили по стратегічних об'єктах. Один з них, ймовірно, влучив по базі ОМОНу. Обговоримо це і не тільки з Іваном Варченком, військовослужбовцем Збройних сил України, експертом з питань національної безпеки. Пане Іване, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Іване, на вашу думку, який ефект нам потрібен від атак по Грозному?
Ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день у Путіна цей регіон є регіоном найбільшої пропагандистської підтримки, однієї з найбільших пропагандистських підтримок його режиму. Хоча так само дуже швидко від любові до ненависті один крок, він може стати регіоном, який був свого часу, який буде боротися за свою незалежність. Для того їм треба буде розібратися з диктатурою зараз чеченських польових командирів, які свого часу захопили владу. І, звичайно ж, я так думаю, що українські сили оборони, звичайно, теж це усвідомлюють, розуміють. І якщо Чечня на сьогоднішній день не може себе захистити через корупцію, через злочини з боку свого найвищого керівництва, з боку Кадирова безпосередньо, який займався, і це буде підкресленням для кожного чеченця, тобто це не лише великі кортежі автомобілів, це не лише розкішні вілли і відпочинки, а це буде
Де наш зв'язок? Зараз будемо відновлювати. Ну,
Можливо, відключення світла. Я от думаю, що якраз 19 початок дуже схоже.
можливо.
Хоча ні, здається, повернувся пан Іван.
Пане Іване, спробуємо ще раз.
Моя версія не підтвердилася. На щастя.
Пане Іване, а до речі, це ж
так. Світло є, і я закінчу думку, якщо вона там десь не закінчилася у вас в процесі.
так.
Тобто, коротко, це звучить так, це підкреслення того, що корупційний режим Кадирова і його найближчого оточення не здатний, попри всю свою риторику, захищати найпростішими засобами протиповітряної оборони навіть свою колиску, там, де він здійснює свою діяльність і звідки він поширює свої пазурі на іншу територію. І я думаю, що така демонстрація спроможностей Сил оборони України, тоді, коли ми чули стрілянину, ми розуміємо, що там доволі велика кількість засобів була витрачена абсолютно бездарно, і це в очах людей, які спостерігали за героїчними перемогами тіктокерів, які з одної кулі убивають там десятки різних натівських військових і українців в тому числі, то, звичайно ж, це справить своє враження в тій міфології, яка формувалася на цій території. Ну і не слід забувати, що Грозний знаходиться Від Харкова більше ніж на 1000 кілометрів, і це спроможності якісної роботи української безпілотної авіації.
Так. Тут я хочу просто нагадати, що кілька днів тому була ще одна атака на Грозний, тобто це за кілька днів вже друга атака. І от після цієї першої атаки чеченський ватажок Кадиров, він заявив, що в нього є резерв 80 тисяч військових, яких нібито в будь-який момент він готовий відправити на фронт в Україну. А на вашу думку, чому він зараз, точніше не він, чому Путін, мабуть, цього не робить, чому вони не відправляють ці 80 тисяч, якщо вони є?
Тому що Кадиров бреше. Тому що Кадиров бреше ще густіше, ніж брешуть його найближчі посіпаки, бо йому з одного боку потрібно тягнути з Путіна чергові мільярди на своє розкішне життя, з іншого боку він розуміє, що цих мільярдів не так сильно вистачає через те, що густіша брехня, тим охочіше в неї повірять люди. Тому він говорить про 80 тисяч, завтра він буде говорити про 80 мільйонів чеченців, які сидять в горах і тільки чекають, щоб підтримати свого великого і могутнього господаря Путіна в українсько-російській війні. Більше того, я абсолютно впевнений, що він уже там може сказати, що він кілька сотень тисяч надіслав тих 80, що обіцяв. Ну, тобто це гра в пропаганду, гра в інформаційні повідомлення, які не мають суттєвого змісту за собою, але мають якось збудити емоції чи то населення Чечні безпосередньо, чи то Росії, і продемонструвати величезні спроможності міні-диктатора цієї
Угу.
країни, яка не довиборола свою незалежність від Росії. А в той же час цей самий Кадиров глибоко загруз в звичайну банальну рейдерську історію з Вайберіси, і ви пам'ятаєте ці його конфлікти. Тому я так думаю, він буде говорити про мільйони, які він спрямовує на війну і Путіну допомагає, але в той же час йому буде бракувати зараз десятка істот, які треба буде відправити для того, щоб влаштувати якусь бандитську стрілку в Підмосков'ї.
Пане Іване, ну поки там Кадиров розказує про ці свої міфічні десятки тисяч солдатів, цілком реальні північнокорейські солдати зараз вже протистоять нам в Курській області, про це президент Володимир Зеленський, зокрема, говорив. От на вашу думку, яким чином будуть використовувати надалі північнокорейців і чи тільки в Курській області?
Ми ж говорили з вами, що північно-корейський солдат – це найдешевше, от най із знаком 100%, найдешевше гарматне м'ясо в світі. Та соціально-економічна ситуація, в яку поставив Кім Чен Ин своє населення, звичайно, відображається і на військові. Ми бачили цих солдатів, коли їх намагалися продемонструвати як кількість, а насправді демонстрували в тому числі якість. Маленькі худі одягнені в поганий одяг, тільки для парадів у них має бути гарний одяг. Не люди, які не мали доступу до сучасних технологій, не тому, що недооцінювали сучасні технології в сучасній війні. Я впевнений, що про це думав обов'язково режим Кім Чен Инівський, але той же режим, звичайно, думав, що як тільки солдат навчиться якісно користуватися гаджетом в військових справах, то він навчиться його і ним користуватися для того, щоб отримувати інформацію. Він матиме доступ до альтернативної інформації і альтернативного світу, точніше реального світу, і дуже-дуже альтернативного тому, в якому він жив усе своє життя.
Так.
І, звичайно, от в цьому тут Кім Чен Ин разом із, знову ж, із своєю тоталітарною клікою змушений був вибирати між боєздатністю солдата і життєздатністю своєї тоталітарної диктатури. Він вибрав життєздатність тоталітарної диктатури.
Зрозуміло.
Тому в мене абсолютно впевненість, що цей солдат, він не матиме можливість показати якість на фронті, але їх кількість в традиційних російських м'ясних штурмах матиме свою роль.
Зрозуміло. Пане Іване, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки.